27 січня міжнародна спільнота відзначає День пам'яті жертв Голокосту. Ця дата обрана не випадково, адже саме 27 січня 1945 року радянські війська звільнили найбільший нацистський контабір, що знаходився на території Польщі. Всі концтабори нацистів відрізнялися особливою жорстокістю по відношенню до полонених. Детальніше про їх види та призначення розповідає конотопський місцевий краєзнавець.
Концтабори, які були під час Другої світової війни, ділились на три, в основному поділялись на три розділи. Це були шталаги, тобто пересильні концентраційні табори, в яких знаходились військовополонені з тих військових частин, які потрапили в полон під час відступу і де утримувалось також і місцеве населення. Були самими жорстокими по утриманню і по знущанням. Це були концентраційні табори, де фактично проводились досліди над людьми, де знущались, нищили в газових камерах, нищили в печах і були гетто, де утрималось населення по національному признаку.
На території Конотопу в часи Другої світової війни також був концтабір, через який пройшло тисячі полонених як євреїв, так і українців.
Через нього за час окупації пройшло 75 тисяч військовополонених. Близько 27 тисяч було знищено і близько 3 тисяч мирних жителів міста і району.
А чи можна серед цієї кількості людей виділити, скільки саме євреїв було знищено?
Єврейського населення в нашому місті було знищено 600 сімей. Це близько 1800 осіб, які були розстріляні, ну, де зараз закінчується вулиця Тургенєва, на місці стоїть пам'ятник жертвам геноциду.
Зі сльозами на очах згадує своє перебування в концтаборі і житель нашого міста, відомий багатьом як лікар-онколог Григорій Доляр.
Я остання людина на Сумщині, яка пройшла гетто і концлагер. В начале сентября 41 года, мне было десь полтора года, німці зайняли Могилів-Подільський на Вінниччині.
І до 18 марта 44-го року я був під власній оцій жорстокій силі. Було холодно, голодно. Що хотіли, то вони робили з нами. Пам'ятаю, як німка відбирала дітей на розстріл. Це було саме страшне. Раз у 2 неділі у нас було багато дітей. І у нас на глазах вбивали їх, розстрілювали. А вони нас за людей не вважали. Їжі не давали, давали те, що дають. Ну, то не їжа вважається, то так. Ще я вам чесно кажу, як нас освободили, то я був такий худий, що як я пив воду, то видно було, як вода йде по пищеводу. Видно, я стався жити, тому що я був, вони на нас, на мені і на братику відробляли, які експерименти робили. Тому, видно, їм треба було, щоб ми трохи пожили.
А що за експерименти це були?
Вони брали, значить, брали з вени кров кожні 2 неділі. Що ж вони робили з нею, я не знаю. За це давали мені випити ложку якоїсь жидкості і давали не... Хліба не було. Хліб я поїв перший раз з рук нашого танкіста. Хліба не було, а було якесь, я і не знаю, ми називали пента її, чорне, як відходи якісь. Цей жах не повинен більше бути серед людей. Тяжкий день сьогодні. Сьогодні я вважаю, що ми всі повинні запалити свічку. Це загинули люди невинні ні в чому.
Зараз на годиннику 10:30, саме о цій порі у учнів Богунівського класу має розпочатися третій урок. Але, як бачимо, у зв'язку з карантином клас пустий, як, власне, і в інших школах нашого міста. Такими ж класи залишаться до кінця цього тижня. Відповідно до розпорядження голови Сумської облдержадміністрації про подовження обмежувальних заходів, в закладах освіти карантин триватиме до 1 лютого.
Таке рішення було прийнято в зв'язку з тим, що на минулому тижні ми перевищили захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції і показники, які йдуть контрольні, як і під поріг, в 2,5 рази.
В зв'язку з тим було прийнято рішення на засіданні надзвичайної протиепідемічної комісії про те, що такі тимчасові обмеження навчального процесу в шкільних та позашкільних закладах продовжити до 1 лютого 2016 року.
За інформацією санепідемстанції, серед всіх, хто захворів на грип, діти займають від 50 до 60%. З часу, коли через високий епідеміологічний поріг діти не відвідують заклади освіти, серед них рівень захворюваності знизився на 10%. Попередженням хвороби, окрім карантину, можуть слугувати і інші методи, якими з нами поділилися перехожі конотопчани.
Треба їсти часник, лимони, цибулю побільше. В принципі, в основному. Є настойки прополюса, п'ють. Ну, це саме, в принципі, саме елементарне таке, що можна.
Чеснок, лук кушать надо. Чай с лимоном, с малиной.
Маска, оксолиновая мазь.
А з народних засобів?
Лимон, мед.
Ви свою родину зараз профілактуєте таким чином?
Ну да.
Епідеміологи також черговий раз наголошують, щоб подолати лютуючий вірус грипу, важливо дотримуватися заходів профілактики, провітрювати приміщення, вживати противірусні препарати та вітаміни, не відвідувати місця великого скупчення людей та не контактувати з хворими без масок. Таким чином, рівень захворюваності вдасться знизити. Ну а поки Конотоп, як власне і багато інших міст Сумської області, перевищує епідпоріг.
Це загальна обласна тенденція, і по Сумській області у нас перевищення цих показників йде в 2,3 рази, ми перевищуємо в 2,5 разів. Але є такі райони, що і в 5 разів перевищуються, а є такі райони, де і ми ще не досягли контрольних показників, але кожного тижня ситуація змінюється.
На цих вихідних у фізкультурно-оздоровчому комплексі відбулися змагання з греко-римської боротьби. Всі подробиці у наступному сюжеті.
Відбувається всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби, присвячений видатним борцям Конотопщини. У змаганнях беруть участь кращі спортсмени цієї вікової групи нашої країни. Вікова група починається з 1999 року народження. Ми вдячні всім тренерам, які завітали до нашого турніру на змагання. Сьогодні в місті Конотоп таке дійсно свято боротьби греко-римської. Діти задоволені, батьки мають змогу подивитися на своїх дітей, як вони навчаються, як вони тренуються і на що вони на сьогоднішній день здатні. На жаль, деякі команди не доїхали через погодні умови, але це нам не завадило провести турнір. Всі вікові категорії заповнені, тобто турнір відбувається. Сьогодні хочу сказати слова вдячності всім організаторам турніру, які долучилися до його проведення. Це дуже багато людей, це бізнесмени, це спортсмени.
Это змагання у нас уже седьмые. Изначально мы первый раз провели всеобластной турнир. Он получился у нас, ну как бы получился. И сразу же мы на второй год провели уже всеукраинский турнир. То есть уже это традиционно седьмой всеукраинский турнир, на который приезжают, в общем-то, вся Украина приезжает. У нас были годы, когда приезжало до 400 человек. На сегодняшний день больше 200 человек здесь, 25 команд. Это о чем-то говорит. Мы всем детям достигать своего духовного и физического мастерства я желаю от всей души. Для чего мы все взрослые это и делаем.
Ці змагання очень сильный уровень, потому что возраст маленький, но детей очень много. Много призеров Европы, чемпионов Европы есть. Есть даже призер Олимпийских игр, которые детских, юношеских.
Достойні суперники, я буду на них настраюватися і думаю, що я все-таки виграю.
Я провів одну схватку, боровся з дніпродзержинським учасником, виграв 8-0. В цьому році також я буду приймати участь у чемпіонаті України, який пройде 24-26 квітня. Якщо я там здобуду перше місце, то також здобуду ліцензію на чемпіонат Європи. Я дуже люблю цей вид спорту, тому що тут займаються настоящі чоловіки.
Облагороджуючи свою вулицю, свій район, можна зробити великий внесок у красу довкілля. По такому принципу діють голови квартальних комітетів. Черговим підтвердженням стало організовування новорічних свят у своєму мікрорайоні. До речі, такі заходи вже є традиційними і масовими, адже жителі районів залюбки долучаються до створення святкової атрибутики.
Для нашого міста стало вже доброю, гарною традицією те, що щороку мешканці нашого міста завдяки співпраці з головами квартальних комітетів та депутатами міської ради снаряджають не лише велику ялинку центральну, але й ялинки на мікрорайонах нашого міста. Громада нашого міста дуже вдячна як головам квартальних комітетів, так і депутатам за ті свята, які вони влаштували для них безпосередньо за місцем проживання. Всі активні учасники цих подій будуть відзначені міською радою, голови квартальних комітетів матеріальним заохоченням, а депутати міської ради подяками міського голови.
Переможців буде оголошено на засіданні голів квартальних комітетів. Ну а поки пропонуємо вам переглянути, так би мовити, конкурсні роботи квартальних комітетів.
Верховною Радою України 24 грудня 2015 року схвалено Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, яким змінено умови надання окремих видів соціальної допомоги. Допомога на дітей одиноким матерям надаватиметься у розмірі, що дорівнює різниці між 100% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців. Враховуючи те, що з 1 січня 2016 року будуть змінені розміри вищевказаної допомоги, виплата їх за січень 2016 року припинена. Повідомляємо, що громадянам, які звернуться протягом січня-березня 2016 року за призначенням допомоги на дітей одиноким матерям за новими умовами, допомога буде призначена та виплачена з 1 січня 2016 року. За додатковою інформацією звертатися за адресою: місто Конотоп, проспект Міру 6, управління соціального захисту населення Конотопської міської ради, кімната номер 2. Телефон для довідок 2 33 02.